У мене, в принципі, тут одна машинка завалялась, можу тобі подарувати.
Якщо я можу купити, в мене є 10 286 гривень.
Ой, то буде мало, напевно, для такої машини.
А, ну тоді не треба, якщо вона дорога.
Та вона не дорога, просто ну, мінімальна ціна там даже її, по-моєму, даже більше буде. Ну, треба їхати на БУ ринок, сідай. Мені просто її подарували, я хочу зробити добро, відповідно, тобі передарувати. Ей! <laughs> Прийдеться пику набити.
Вибач, а як сідати правильно?
Автопом, кажучи, на G.
А, дякую. А яка більш-менш нормальна робота тут?
Взагалі, бажано зараз квести проходити, щоб не на третьому рівні не працювати. Я так розумію, тебе третій рівень автопом.
Да-да.
То ліпше квести проходити, насправді.
Я там в Чорнобиль поїхав, але в мене не було цього противогазу.
Маски? Вона на вході купляється в того чувака, а
Зрозумів.
там прямо на вході такий сталкер стоїть.
Я так розумію, ти спочатку тут граєш.
Від серпня граю там. Живу, живу.
Зрозумів. Ну, як сказати, тут краще, ніж GTA 5 RP.
Ну, мені тут цікавіше. Так, коли тебе багато всього майна, трошки вже не цікаво. Але мене цікаво, Дімо, ну, РП ситуація, автопом і так далі. Тобто, відповідно, модельки навіть в магазині, і це якось цікавіше воно все рівно виглядає. Значить, в мене є машина, в принципі, в гаражі стоїть, зараз я її евакуюю, тому я думаю, тобі пригодиться як новачку.
Та якщо можна. А якщо вважаєш, що краще залиш собі. Дякую велике.
Давай заїдемо, глянемо, що там по ціні, бо там просто все рівно треба мінімальну суму заплатити, я просто поверну назад. Тут, якщо що, у нас БУ ринок, тут всі продають машини бушні.
Зрозумів.
Ой, мені ж треба в поліцію заїхати, номера поміняти зараз. Тут, коротше, коли у тебе червоні номера, ти не можеш продати тачку. Ну, транзитні.
Зрозумів. Багажники тут різні в машинах или одинакові?
По логіці я чисто навіть багажниками не користуюсь, там багажник повністю не загружав.
Я думаю, цього достатньо буде, аби не пішки.
Ого, 27 тисяч та бричка коштує по мінімуму.
Я як на фермі працював, то під'їжджав хлопець, я в нього питав, скільки коштує така машина. Ну, він теж на Таврії, він говорив 55 тисяч.
Почем Таврія? Марян, почем Таврія?
Я Таврію дарую хлопцю. Таврія безплатна.
А таке, хлопець, давай я тобі подарую Таврію.
Та ні, я наглим не дарую. Перевожимо 30 тисяч гривень. Так, дістав гаманець, передав людині гроші.
Слышиш, Руслан, продавати будеш?
Ану, пробуй. Все, вітаю.
Щиро дякую тобі. Раз я заглушу. 84
Так.
496 136. Так?
Алло?
Ой, вибач.
Пожав руку людині напроти.
Дякую тобі велике.
Ще десь мене побачиш.
Гарного тобі дня.
Давай.
Обов'язково.